XC90, автомобіль 2021 року в ідеальному стані, як візуально, так і технічно, з двохлітровим бензиновим двигуном, з м'яким гібридом, автомобіль на автоматичній коробці перемикань з рідним пробігом 52 тисячі кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає, камери 360, виглядає він дуже чудово, електровідкриття задньої кришки багажника, дисочки в нас в дуже гарному стані, резина також в гарному стані, повний безключовий доступ по всій машинці. По салону чорна стеля, питань та зауважень ніяких немає, шкіра з алькантарою, дуже чудове поєднання, є задні шторки. Спереду нас зустрічають 4 електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал, пам'ять положення передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, відкриття багажнику з салону, шикарний мультируль, шикарна приборна панель, мультимедіа, камери 360, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та підігрів передніх сидінь. Тому, друзі, якщо тобі сподобалась наша пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ «Республіка».